Вітаю! Уряд ухвалив певною мірою сенсаційне рішення, що дозволить громадянам значно зекономити на закупівлі українських товарів. Запроваджується програма «Національний кешбек», завдяки якій людям компенсуватимуть 10% від їх витрат. Для тих, хто не знає, розповідаю, що таке взагалі кешбек, як працюватиме нововведення і які є підводні камені. Що це – корисний інструмент чи чергова пастка влади, щоб порахувати доходи громадян та виробників? Отже, рішення ухвалено Кабміном 20 серпня і програма стартує вже з 2 вересня. Тобто ви можете, як завжди, місяць ходити по магазинах, ну а потім держава вам компенсує і поверне 10% від витрат. Максимальна сума кешбеку 3000 грн на місяць. Приєднатися до програми можна через застосунок «Дія», де можна перевірити суму нарахованого кешбеку та в подальшому витратити його на різні послуги. Виробники і продавці товарів так само можуть доєднатися до програми через портал «Дія». Повідомляється, що участь в програмі вже підтвердили основні торгові мережі і виробники споживчих товарів. Кешбек надаватиметься на товари українського виробництва, в тому числі на ліки та медичні вироби. Кешбек не буде нараховуватись на підакцизні товари. Участь покупців, виробників і продавців в програмі є добровільною. Тож, чи є кешбек на конкретний товар в конкретному магазині, покупця інформуватимуть безпосередньо в магазині. Це також можна буде перевірити на сайті програми. Щоб отримати кешбек, громадянину необхідно відкрити спеціальний рахунок та отримати віртуальну або фізичну карту в своєму банку або в додатку. Дати згоду на передачу даних про транзакції при купівлі товарів з вибраних карток. Ну і далі в мобільному застосунку «Дія» потрібно обрати послугу «Національний кешбек», Дію, можливо, доведеться перезавантажити. Накопичені за місяць кошти приходитимуть на створену картку раз на місяць до 20 числа наступного місяця. Ну, наприклад, кешбек за товари, придбані у вересні, прийде на рахунок до 20 жовтня. Використати кошти від кешбеку, нараховані в 2024 році, необхідно до 31 січня 2025 року. Ну, загалом повідомляється, що програма діятиме протягом наступного року до грудня 2025 року. Готівку з такого рахунку зняти буде неможливо. У всіх випадках мова йде про безготівковий розрахунок. Спочатку треба придбати український товар, якщо він приймає участь в акції, розрахуватися за нього карткою чи онлайн, а потім отриманий кешбек так само можна буде витратити, розраховуючись карткою, і встигнути це зробити якомога швидше, щоб гроші на рахунку не пропали.
На що можна витратити кешбек? Медичні послуги, спорт, кіно, заклади харчування, комунальні послуги, транспорт, мобільний зв'язок, благодійність та донати на ЗСУ, а також придбання військових облігацій. Дослівно, кешбек з англійської перекладається як повернення грошей, кеш – гроші і back – назад. В торгівлі кешбеком називають відстрочену знижку, що повертається клієнту після закінчення певного періоду. У банківській сфері кешбек – це програма лояльності, яка стимулює клієнта здійснювати покупки за допомогою безпосередньо пластикової картки. Ну ось тут бачимо, що держава намагається стимулювати українців купувати українське і підтримувати вітчизняного виробника. Наголошується, що таким чином уряд не просто надасть фінансову допомогу населенню, як було, наприклад, з ковідною тисячею, або коли була є підтримка навесні 2022 року, коли роздавали по 6,5 тисячі. Це, між іншим, ще має збільшити попит на українські товари, наповнити бюджет, допомогти армії та частково вивести економіку з тіні, бо всі розрахунки в межах програми будуть абсолютно прозорими і легальними. З іншого боку, тут є певне протиріччя, адже фінансувати все це будуть за рахунок державного бюджету, на що вже закладено 3 мільярди гривень на поточний 2024 рік і планується ще 6 мільярдів витратити в наступному 2025 році. Ще одне побоювання висловлює народний депутат Ярослав Железняк. На його думку, нова програма дасть податковий доступ до банківської таємниці. Завдяки такому рішенню Кабмін зможе отримувати інформацію про транзакції на картках і рахунках всіх учасників програми. З цього боку ідея заграла новими фарбами, так зазначає депутат. За його словами, проти національного кешбеку виступало чимало експертних та економічних організацій і бізнес загалом, бо програма пов'язана з податковим навантаженням. І коли вже бюджет і так має дефіцит 500 мільярдів гривень, уряд має виділити ще 9 мільярдів на цю програму. Я ж зі свого боку додав би, що на перший погляд ідея для пересічного громадянина виглядає привабливо, наче непоганий хід від держави, і впевнений, що чимало людей скористуються цією можливістю. Проте збільшення податків, тарифів, акцизів на пальне і подальше зростання цін може нівелювати всі ці знижки, що надасть кешбек. На практиці очевидно, що далеко не всі товари можна буде придбати зі знижкою. І якщо трохи порахувати, то вийде так, що далеко не кожен зможе отримати щомісяця кешбек в розмірі до 3000 гривень. Щоб це сталося, людина має витрачати щомісяця зі своєї картки 30 тисяч гривень на придбання українських товарів. А хто з пересічних громадян може собі дозволити такі витрати сьогодні? Ну, тобто, знову виходить так, що чим багатша людина, тим більше вона отримає кешбеку від держави. Ну а що ви думаєте про такі нововведення? Чи вже придумали, як будете витрачати кешбек і чи плануєте взагалі брати участь в акції? Діліться думками в коментарях, не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Будьте здорові і хай щастить!